Це наша така перша ініціатива щодо альтернативної енергетики, саме тут компонент сонячної енергетики. Минулого року на запрошення Україно-німецької енергетичної асоціації ми відвідали місто Берлін на заході з децентралізованих джерел енергопостачання. Такі джерела важливі, як питні підйоми, очисні споруди, котельні, повинні мати з поточних викликів України свої альтернативні джерела енергії для того, щоб підвищувати їх стійкість, в тому числі і для військових викликів, які сьогодні має Україна. Ми познайомились з господином Крістіаном Шонвізером, який запропонував нам гуманітарну підтримку для нашого водоканалу. Зараз функції водоканалу у нас виконує ка пе «Тепломережі». Щоб задовольнити поточні потреби очисних споруд, і ми отримали панелі сонячні сімдесят кіловат потужності. Це так, якщо б ми купляли їх за свої гроші, десь було б більше трьох мільйонів гривень вартість. Зараз нам ще треба буде виготовити проект цієї сонячної станції, докупити обладнання необхідне для його включення в мережу, там інвертори, регулятори, після чого ми зможемо економити десь до двадцяти п'яти відсотків від споживання електричної енергії, які сьогодні мають наші очисні споруди. Тут, перш за все, мова йде про забезпечення в літній, в літню, весняну та осінню пору, коли інсталяція найвища, але і навіть взимку воно буде видавати якусь кількість нам на рівні десяти-п'ятнадцяти відсотків від своєї потужності.